Я дуже багато чого готувався сказати, стоячи на тлі народних байрактарів, які вже прибули до нас в Україну, але, відверто кажучи, знаєте, я їх побачив, далі все як в тумані. Просто в голові якась каша. Єдине, що відчуваю нестримну гордість за всіх нас, хто зробили появу цих пташечок. Давай будемо показувати інших. Хто зробили появу цих пташечок в Україні реальністю. Я хочу подякувати всім українцям, які пам'ятають, що непереможні, коли об'єднані. Я хочу подякувати всім за віру, тому що якби ми не вірили в ЗСУ, ми б не вистояли. Якби ми не вірили один в одного, ми б не зібрали. Якби ми не зібрали, в нас би не повірили і не подарували. Але оце все вже в Україні.